Тисячу полонених може відбутися наступного тижня. Про це заявив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов у коментарі ТСН. Йдеться про виконання домовленості, досягнутої напередодні під час переговорів з російською делегацією у Стамбулі. Останній обмін, до речі, відбувся ще 6 травня. Тоді додому вдалося повернути 205 українців. І це офіцери, солдати і сержанти. Переважно це молоді хлопці до 25 років. Визволені захисники обороняли Україну на Донецькому, Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях. Про те, якими були перші емоції воїнів і як їх зустрічали рідні та близькі, ми вам розкажемо неодмінно в наших наступних інформаційних годинах. Врешті тут варто додати, що, наприклад, і СБУ на тлі от повідомлення про ГУРМО, СБУ готується до обміну військовополонених в форматі 1000 на 1000. І от, зокрема, зацитую, Служба безпеки формує перелік російських військових, які утримуються в українському полоні, які можуть бути передані РФ. Також йде підготовка до прийому українських воїнів, інфраструктура, локації та медичний персонал. Ну а США готові посилити санкції проти РФ, якщо переговори з Україною зазнають провалу. Про це сказав сам президент Дональд Трамп в ефірі Fox News. І, на його думку, анонсовані обмеження будуть нищівними для Кремля.
Well, I will if I don't.
Правду кажучи, я зроблю це, якщо не буде угоди. Зараз ми спостерігаємо, що відбувається у Туреччині, і ми побачимо, що буде далі. Зараз час домовлятись. Якщо ні, для Росії це буде нищівною поразкою, тому що у них зараз важкі часи в економіці.
Сенатори США Ліндсі Грем та Річард Блюменталь закликали Конгрес США ухвалити санкції проти РФ після переговорів у Стамбулі. Позиція американського Сенату ще раз підтверджує, терпіння Заходу вичерпується, коли Кремль вкотре намагається імітувати діалог замість реального миру. Відсутність прогресу на переговорах змусив і демократів, і республіканців об'єднатися і вдатися до єдиного дієвого інструменту проти Кремля, відповідно санкційного тиску. Про санкційний тиск, про нові пакети говорять і в Євросоюзі. І про це ми поговоримо далі з Ігорем Поповим, політологом, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ігор, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, з одного боку, ми чуємо про чергові санкції, санкційний тиск від європейців, тепер вже від Дональда Трампа. З іншого боку, ми знаємо, що принаймні про це говорив речник Кремля Пєсков, що можлива зустріч в форматі і Зеленський, і Путін, коли будуть досягнені певні домовленості, але так само і Трамп, і Путін, можлива зустріч. Принаймні Трамп, спілкуючись з американськими журналістами, не відкидає, що вже найближчим часом може зустрітися з російським очільником. Значить, і тут в цій частині в мене питання, а що запропонує все ж таки Трамп, як вже, знаєте, остання така пропозиція або ж умова для Путіна щодо завершення цієї війни? Адже його риторика, вона не є такою собі войовничою в бік росіян, в бік самого Путіна. Він вкотре нагадав про те, що у українців немає козирів, а Путін нібито вже стомився від цієї війни.
Абсолютно правильне питання, Назаре, тому що в цьому синхроні Путіна, Трампа, який показували, він каже, якщо не буде угоди, тоді будуть санкції. Але ж питання в тому, яка буде угода. Якщо це буде угода на російських умовах, то її не буде. Саме тому ми бачимо, що витоки інформації показують, що росіяни знову висували неадекватні вимоги в Стамбулі. Хоча варто звернути увагу, що це все неофіційні витоки, навіть офіційні російські представники всі ці вимоги не озвучували. І це також дуже важливо. А є інший виток про так звані 22 пункти, які начебто Келлог передавав в Київ, а Віткофф в Москву. Знову ж таки, там відрізняються вимоги, і частина з них якась більш м'якша в сторону України. І тому, що ми бачимо зараз, Володимир Зеленський намагається максимально вплинути на Трампа, щоб оцей черговий перелік можливих умов мирного врегулювання був максимально вигідний для України. І це ми бачили і в Ватикані на їхній особистій зустрічі двох президентів. І Зеленський з Ердоганом працював, зараз в Албанії працював з Стармером, Макроном, Мерцем. І всі разом вони потім дзвонять Трампу і переконують його в тому, що на всі ці завищені вимоги Росії йти не можна. І тому от якраз зараз формується нова конфігурація. Якщо і коли вона сформується, тоді, можливо, дійсно буде як мінімум дзвінок Трампа з Путіним, може бути зустріч Трампа з Путіним, може бути зустріч Путіна з Зеленським, але поки що ця гра продовжується.
Пане Ігоре?
Я тут.
Так, я вас почув. Я би єдине, що, знаєте, в цьому ключі, от ви теж слушно все зазначили, прокоментували взагалі-то цей кейс щодо можливих перемовин, так мовити, прямих на найвищому рівні. Тут досить складно, в принципі, прогнозувати і уявляти, про що конкретно будуть говорити, тому що позиції сторін, вони є полюсно протилежними. От я згадував перед спілкуванням з вами про риторику представника неназване джерело, так би мовити, з турецького боку, які були посередниками в Стамбулі від МЗС, яке цитувало CNN, що, здавалося, в якийсь момент сторони в діалозі зайшли в глухий кут, а ось потім знайшли, значить, кілька таких кейсів, от щодо обміну, наприклад, 1000 на 1000, які покращили ситуацію перемовну і, в принципі, дали якийсь, можливо, новий поштовх. Зазвичай, коли відбуваються якісь такі гуманітарні, значить, обговорюються гуманітарні питання, це, можливо, можна назвати маркером до деескалації з одного боку. З іншого боку, знову ж таки, опираючись на тези від журналістів західних, європейських, американських, того ж Блумберга, росіяни воліють, щоб ми вивели з 4 областей, занесені росіянами в Конституцію, свої війська, і це аж ніяк не прийнятно для нас. Борис Пісторіус, зокрема, от я зараз зацитую, це міністр оборони Німеччини, говорить про те, що Німеччина має зробити все, щоб посилити українську армію, підготуватися до дня Ікс, коли наступне перемир'я настане, і щоб Збройні сили України були максимально сильними. А росіяни наполягають на тому, щоб наші партнери припинили постачати нам озброєння. Це теж одна з умов. Тут взагалі не зрозуміло, як ці полюсні, знаєте, полюсне розуміння сторін по завершенню війни може дійти якогось висновку логічного.
Я погоджуюсь з тим, що повернення ув'язнених, повернення українських полонених – це взагалі дуже хороший результат. І будемо сподіватися, молитися, що все це сталося, тому що Україна бореться за кожного українця, який попадає в полон. А щодо решти переліку питань, от як на мою оцінку, чому росіяни не озвучили публічно всі ці, як би так сказати, неадекватні свої вимоги, і чому навіть наша делегація їх не коментує? Є шанс, їх переконають зняти ці вимоги. Тобто в подібних переговорах часто на зустрічі сторона викладує щось абсолютно завищене, щоб потім понизити свій градус. І росіяни можуть це обміняти на персональну зустріч Путіна з Трампом і можуть обміняти на низку інших проєктів співробітництва <clears throat> Росії та Сполучених Штатів в Арктиці, по якихось рідкоземельних металах, по Сирії і, головне, по зняттю санкцій. І саме тому це от не педалюється. Тобто вони це за зачиненими дверима сказали, показали якусь свою там грізну міць. Але насправді, якщо б вони це сказали публічно, це тоді ультиматум, від якого потім не відмотаєш. Якщо це не опубліковується, це означає, що це все-таки переговорна позиція. І тут все залежить від Трампа, чи зможе він їх дотиснути, щоб вони від цього відмовились. І більш реалістичним це буде, звичайно, зупинка бойових дій, припинення вогню по лінії зіткнення. Можливо, з мінімальною корекцією, там уже як військове командування домовиться. Але, звичайно, вимагати, щоб Україна віддала ті території, які вони 3 роки не можуть захопити, ну це зовсім не відповідає здоровому глузду.
Давайте згадаємо кілька тез Мединського, який очолював російський склад, значить, цієї переговорної групи. До речі, і при першому, так мовити, кейсі в 22-му році, і тепер, що значно понизило, в принципі, цього разу статус перемовного треку. І про це вже, до речі, висловилися не лише наші лідери, але й наші європейські партнери. Але в той же час той самий Мединський говорить про те, що він там наводить аналогії з різними історичними, наводить різні історичні паралелі, що росіяни там можуть воювати досить довго, там чи не роками. І взагалі Мединський каже, що воювати вони можуть ще не рік, ну в даному випадку з Україною ще не рік, не два, не три, а скільки завгодно. В мене питання, от, до речі, щодо санкцій, ви теж про це згадали. Урсула фон дер Ляєн зазначає, що Путін не з'явився на переговорах, які сам запропонував, і будуть нові санкції. Це пряма мова. А що можна такого ще заподіяти російській економіці? Ми про це вже говоримо понад 3 роки, про те, що економіка ледь жевріє, що економіка російська в Націй, що в них вже закінчуються гроші, там фонд благополуччя вичерпано та багато-багато ще чого. Але росіяни дають такі от заяви, що можуть воювати роками, якщо не десятиліттями.
Ну, вони інакше не могли говорити. <clears throat> Але насправді так, в Росії є певний запас міцності, хоча там є проблеми і по виробництву, і ремонту військової техніки, <clears throat> є проблеми по фінансах. Найбільш дошкульне місце – це все-таки експортні доходи від нафти. У цьому році вони десь заробляють 15 мільярдів доларів кожного місяця, продаючи нафту. І тому найбільш дошкульною санкцією це було би або гальмувати в Балтійському морі оці танкери тіньового флоту, або домовлятися із Іраном і саудитами про подальше і різке зниження ціни на нафту. Тому що ціна відсікання для російського бюджету $60 за барель Уралса, тобто коли дешевше, вони починають розпродавати фонд національного благосостояння. В фонді цьому десь 3 трильйони на сьогодні, їм цього вистачить на рік. Тобто, якщо обвалити нафту до 40-35 доларів за Уралс, за барель Уралса, це буде найкращим підштовхуванням російського керівництва до закінчення війни і до адекватного і справедливого миру. Але це лише політичне рішення, навіть самі європейці його не можуть ухвалити.
Наскільки це вдасться нашим партнерам спільно разом із Трампом, звісно, який може бути в цьому процесі драйвером, побачимо. Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вам гарного дня і дякую за долучення до ефіру.